Сьогоднішня розмова про справедливість, про українців, про хахлів і про перспективи. Ніхто, крім нас, ми це гасло споганили до неможливості. Ніхто, крім нас, сказали воїни і волонтери і пішли захищати батьківщину. Ніхто, крім нас, сказали чиновники і деякі продажні офіцери і пішли заробляти гроші. І тільки, і тільки хахли сказали, а чого це я, а не хтось. Згадайте перші дні війни. Пробитися до воєнкомату було неможливо. Всі кинулися захищати батьківщину. На сьогоднішній день багато з тих, хто тоді стояли в очередях, не підуть в армію ні під яким поводом. Получається, що декілька тисяч чиновників споганили всю націю. Хоча ми такі завжди були. Що потрібно зробити, щоб до українців повернулася віра в себе і в свою батьківщину? А потрібно навести справедливість. По-перше, в першу чергу справедливість при мобілізації. Для цього потрібно заборонити людям, не пройшовши мобілізацію, не ставши на учет в Т Ц К, працювати в державних органах управління, в депутатському корпусі. По-друге, потрібно передивитися або заново пройти процедуру броню... процедуру відтермінування від армії. І щоб це провели бойові медики. Тому що не пішов в армію, бо доглядав за двоюродною бабкою жінки, в якої високий тиск, якось по-дурацькому виглядає. Але таких випадків дуже багато. І по-третє, потрібно повідміняти дурацьку бронь. Не може бути броні на должності, де можуть працювати жінки. Я впевнений, що це все відбудеться, якщо не зразу, то все одно поступово. Тому що коли посилять мобілізацію, повтікають з країни водії, сантехніки, будівельники, і коли вони закінчаться, візьмуться за силовиків, за прокурорів, за міліцію, охранні фірми, прикордонників. Коли потікають вони, будуть втікати вже чиновники і депутати. Чим нам це все загрожує?
Дивіться, в Європі на самих високих рівнях, на рівнях президентів, міністрів, спікерів, напряму говорять, що їм потрібно готуватися до війни з Росією. Дають різні сроки від двох, від двох до п'яти років на підготовку. Вже навіть об'являють, який запас води повинен бути, який запас їди повинен бути у людей на випадок початку війни. В Росії я вже все частіше і частіше починаю чути, що потрібно швидше війну закінчувати, потрібно українців берегти, бо це їх мобілізаційний ресурс у війні проти НАТО. Що ж виходить, коли сюди прийде Росія, вони мобілізують всіх. У Росії, хочу нагадати, вже прийнятий закон про мобілізацію, який позбавляє всіх прав, про електронні повістки, про заборону розпоряджатися своїм майном для тих, хто не прийшов у воєнкомат. Мало того, вони ще повернуть частину біженців, просто-напросто відбираючи майно у тих, хто не повернувся. Вони це вже проходили у Донецькій, Луганській області. А от ті, хто залишиться в Європі, буде мобілізований в їхній армії. І там теж все просто можна зробити, просто знявши всі пільги, всі пільги, просто відмінивши оплату на, за проживання, медицинські страховки. Так що закінчиться це тим, що буде частина українців воювати проти іншої частини.